Мої вітання, слава Україні! Поволі просувається робота по розборці, по ремонту. Е, практично розібрав всю навіску, зняв. І добираюся я до втулок верхнього вала. Ось така картина. З цієї сторони ще більше тут взагалі. То вже давно треба було зробити, ну але я навіть не знаю, чим то все закінчиться. Ну і робота наразі вперлася в тому, що дуже тісно е, сидять оті важелі на самому валі. Тут варіантів не так то вже й багато. Якби тут були нарізані різьби, місце є практично. Можна би було якось стягати. Нема такого. Е, вибити, ну також нема як тут вдарити. Е, нагріти. Дуже багато всякого пластику близько. Також складно. Я навіть не знаю, як, як це зробити, як це розібрати. От. Ну, самий простіший спосіб то розрізати, вибити і купити новий важіль, але він коштує, мабуть, чимало. Кілька відео бачив на польських YouTube каналах. Ну, там в них інші проблеми. Бувало, що тут розбиває на шліцах, взагалі шліци з'їдає. Е, тоді купляють і вал новий, і оті важелі. Не знаю, що я далі буду робити, буду думати. Ну, але далі е, так от експлуатувати трактор вже ну, просто неможливо. Там вже, мабуть, і корпус вибитий. Хоча надіюся, що можливо ще щось ціле. Далі. Ну і заодно кілька слів про те, що трактор з дев'яносто п'ятого року.
Е, такий його стан і напрацювання по лічильнику мотогодин дев'ять з копійками. Тобто там доходить до десяти тисяч, далі е, обнуляється. І невідомо, чи там дев'ять тисяч, чи там дев'ятнадцять тисяч. І більше я зараз схильний по, по тій виробітці, яка є, що тут вже дев'ятнадцять тисяч. Тобто роки роблять своє, все воно, звичайно, зношується. Також є виробітка і отут на нижньому валі. Ну, не дуже така критична. Трошки є. Я навіть не знаю, як, як його розібрати. З цієї сторони є масльонка, а з цієї нема. Е, якби хто розбирав і знає, як це зробити. Там знизу є от, от така кришка. Можливо, її треба знімати. Ну, поки що я до цього не вдавався, поки що. Отак. Ну, на валі є трошки виробітка. Якби його можна було перекинути хоч в другу сторону. Наварувати то не варіант. От. І коли от бачу, я раніше не цікавився такими тракторами. Зараз більше дивлюся відео, де от пропонують продаж свіжопригнаних старих джондірів, то, як правило, всі вони там шість, сім, вісім, дев'ять мото-, тисяч мотогодин. Ніхто ще не сказав, що вони мають дванадцять, п'ятнадцять чи дев'ятнадцять. Так що брешуть як можуть. От так я скажу. Тому що за вісім тисяч чи за дев'ять тисяч мотогодин таких виробітків не буде. Як би там не експлуатував той трактор. Так що, хто стоїть перед вибором, покупкою таких старих тракторів, добре перевіряйте і звертайте увагу на всі дрібниці, які тільки можуть бути. Звісно, всередину ми не заліземо, ні в коробку, ні в двигун. Ну, але таке, що можна помацати, порухати, на це треба увагу звертати. Ну і так от ще глянемо, яка масивна рама. Конструкція, звичайно, досить міцна і надійна. Кріплення заднього моста. Та взагалі конструктивно придумано. Придумано досить гарно. Тут, тут нічого не, неможливо до нічого докопатися. Мудро.
Ну, а то, що стосується ремонту, то вічного нічого немає і поволі треба щось ремонтувати. Е, ну, так, з тої сторони доступ є, якщо би одну, одну частину, е, один важіль вдалося вибити, е, то тоді би зняв це колесо, е, частину крила, і вал би вийшов в сторону. Тут, тут навіть не треба би було, я так собі думаю, не треба було би збивати. Ну, але якщо би витягнув вал, то вже десь можна би було і випресувати на пресі. Ех, не знаю як, але треба далі працювати, думати, як і що зробити. Пробував я трохи гріти акуратно. Поливав водою, але нічого не виходить. Не, неможливо вибити так, щоб на місці. І вирішили е, повністю знімати вал в зборі. Трохи від'єднали розподільник, те, що нам шланги повід'єднували. І тут два болта звідси, два звідси. Будемо пробувати відкручувати. Наскільки я зрозумів, те, що закручували на заводі. Не знаю, як сюди добратися. Будемо пробувати. Ну і разом зі всім знімати. Вдалося то все діло витягнути звідси. Ну, воно важке. Вдвох ледве. І не дуже зручно. Е, кріпиться без ніяких штопорів. Ну і тепер що тут робити, то вже треба думати. Тут же є, можна гріти сміло і відважно, нічого тут не боятися, що щось можна спалити. Можна десь завести на прес. Ну, не знаю, може що. Може хто що підкаже, Е, може хто що так і робив. А що всередині, то вже треба спершу розібрати. Чи там вал зношений, чи тільки втулки, чи взагалі корпус розбитий на посадочному місці. Дуже все має великий люфт. Ну добре, будемо далі думати.